Контрольний переказ поезія і проза професії. Слухаємо текст повністю. Редакція журналу щодня одержує чимало листів. Ці листи щирі й відверті. Відчувається, що їх авторам хочеться висповідатися, спитати поради, адже розповісти про себе все навіть найінтимніше, найзавітніше, незнайомій людині, легше, ніж найближчому другові. Ці два листи прийшли одночасно, обидва від дівчат ровесниць. Одна дівчина, закінчивши школу, пішла працювати до канцелярії. Її пригнічує одноманітність, хай і не складної, але такої буденної праці. Вона заздрить тим, хто завжди в дорозі, хто на метах, бачить над собою не стелю, а зоряне небо. Інша дівчина стала геодезистом. Тижні, а то й місяці вона проводить у полі, тому так сумує за гамірливим містом, так заздрить своїм ровесницям, які можуть хоч щовечора відвідувати, якщо не музеї і театри, то принаймні дискотеки. Професію свою вона ненавидить. Мені здається, я сіла не в свій потяг. Треба пересісти. Але як же непросто це тепер зробити? пише вона. Справді. Тепер це непросто, як і непросто врешті, вибрати той самий свій потяг вчасно і правильно, які неправдиві, просто такі бутафорські уявлення має наша молодь про різні професії, лікар. Це для неї обличчя у марливій пов'язці. Яскрава лампа над хірургічним столом. Родичі очікують біля дверей операційної уже з квітами, бо наперед переконані, що операція пройде блискуче. Сталевар це для молодих твердий погляд ряшучою вираз мужнього обличчя, яскраве полум'я Мартену. Геолог це рюкзак. Едельвейси, водоспади, ризиковані проти завжди вдалі переправи через борхливі гірські річки, гітара біля мальовничого багаття. Як же легко зобразити зовнішні атрибути професій і як нелегко розкрити істинну суть фаху? Тут уже треба збагнути прозу щоденної, копіткої праці людей, бо ж без прози не існує поезії. Життя геолога. Це місяці, якщо не роки обробки зібраних матеріалів, це бездоріжжя, побутова невлаштованість, часто бездомність і безсімейність, крім краси гірських ущелин та екзотики дрімучих хащів, це люті комарі й набридлива мушва, це безкінечна втома. Життя лікаря-хірурга це безперервне фізичне і душевне напруження, це гойні людських ран і виразок, це будні прийоми страждених і буває. Є роздратованих хворих це виснажливі нічні чергування, не рідко цей найтяжчий моральний обов'язок сказати рідним, що врятувати хворого попри всі зусилля не вдалося. Життя вчителя це не лише оберемки квітів у день екзаменів. Це стопи зошитів, які доводиться перевіряти до глибокої ночі. Це шум у класі, штовханина на перервах. Це 40 учнів із різними такими непростими характерами. І то в кожному класі по 40, а скільки усього, а протягом життя. Тож придивляйтеся до людей, до їхньої праці, до прози й поезії професій, які вас зацікавили, щоб не довелося потім пересідати в інший потяг. Творче завдання до тексту. Заверші текст, доповнивши його власними роздумами про важливість пізнати себе за Григорієм Сковородою та вибору сродної праці. Перед тим, як написати переказ, прослухай повністю ще раз текст, натискаючи паузу, де тобі потрібно.